В зв'язку з лімітом і спекою буду старатись говорити менше, а читати буду більше. Через то я просив би вас уявити, що вам 14 років і ви на уроці. Я буду зараз задавати запитання. Слухайте текст. Тимофія, <clears throat> 2 Тимофія, перший розділ, з 3 по 12 вірш. Дякую Богові, якому служу, як і мої предки, чистим сумлінням і без перестанку згадую тебе в молитвах моїх вдень і вночі. Пам'ятаючи твої сльози, бажаю побачитися з тобою, щоб сповнитися радістю. Пригадую твою нелицемірну віру, яку спершу перебувала в бабусі твоїй Лоїді та в матері твоїй Евнікії. Певний, що вона і в тобі. З цієї причини нагадую тобі розігрівати дар Божий, який у тобі через покладання рук моїх, бо дав нам Бог духа не страху, а сили, любові і здорового розуму. Тож не соромся свідчення Господа нашого Ісуса Христа, ні мене, в'язня Його, але страждай з Євангелією Христовою силою Бога, який спас нас і покликав святим покликом, не за ділами нашими, а згідно з волею своєю і благодаттю, яка дана нам у Христі Ісусі раніше від віковічних часів, а тепер відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і освітив життя і безсмертність Євангелією, для якої я поставлений проповідником, апостолом і вчителем язичників. З цієї причини я і терплю це, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я повірив, та впевнений, що він має силу зберегти довірене мені на той день. Друзі, про кого тут говориться? Про кого? Про Тимофія. Дякую. Про Ісуса Христа. Данік, ти про кого почув? Про кого? Прослухав. Хорошо. Вова, ти про кого чув? Що? Прослухав. Вася, ти про кого чув? Про бабку чув. Хорошо. Гумор – це добре? Брат Анатолій, ти про кого чув?
Звернення йде апостола Павла до Тимофія. Він спочатку звертається до нього, згадує його бабушку, згадує матір, потім переходить, як би скажемо, ну, да, Павло і Тимофій.
Стисліше. Павло і Тимофій. Дякую. В хорі тут ще. Хто в нас є? Женя? Пожалуйста, ти про кого чув?
Про Тимофея, про апостола Павла.
Наберусь сміливості. Олександр Миколайович, про кого? Тимофій. Брати і сестри, я з вами всіма згоден. Ви знаєте, я з вами всіма згоден. Но в мене є одне але. В мене є одне але, і на яке я хотів би звернути. І зверніть увагу на сьогоднішню тематику зібрання. Хто сьогодні був головним героєм? Останній вірш, спів, музична композиція, перша проповідь, друга проповідь. Отець, який звертається через сина. Починаємо читати цей текст. Дякую Богові моєму. Дякую Богові, якому служу. З чого розпочинає апостол Павло промову? Апостол починає промову, що є той Бог, якому він вдячний, який призвав його на службу, який наняв його. І він звертає увагу на цього Бога. І він каже, як він йому служить. Він говорить далі йому, що я в молитвах згадую тебе. Ну чому? Тому що цей Бог мене наняв, і цей Бог наняв тебе. І ця віра бабки, а в кого бабка вірила? На кого та бабуся надіялась? А вона надіялась на цього живого Бога. Ви знаєте, якби ми зараз звернули увагу на ті слова, які повторюються, то практично в кожному куплеті є слово про живого Бога. А ми, як знаємо, як правило, в тексті повторяючі слова акцентують на головній думці. І головна думка цього тексту – Бог, який працює над Павлом, який працює в Тимофії, і праця його недаремна. Ви знаєте, коли ми читаємо, пригадую твою нелицемірну віру, яка спершу перебувала в бабусі твоїй Лоїді та в матері твоїй Евнікії, певний, що вона і в тобі віра, віра в живого Бога. Коли ми читаємо далі, з цієї причини нагадую тобі розігрівати що? Дар Бога живого. Тобто знову звертається, те, що ти маєш дар, це не просто ти десь його взяв, ти не просто десь собі купив в магазині, ти його не просто якийсь подарунок десь збоку тобі прийшов. Ні, це подарунок Бога живого. Пам'ятаєте, в попередньому посланні він каже, щоб ти знав, як поступати Де? В церкві Бога живого. Тобто, ви знаєте, ми приходимо, ми бачимо друг друга. Іноді в нас емоції пробуджуються, іноді ми бачимо людей, щось говоримо, доказуємо. А він каже, щоб <clears throat> ти знав, як поступати в церкві Бога живого. Церква належить Богу. Церква не є по фамілії пресвітера. Церква не є по території. Церква не є місцевою. Церква є церквою Бога живого. І я вже кілька разів в нашому зібранні згадую, як Крючков приїхав в Америку, там з різних братств, з різних союзів, і він сам свідчив, він каже, я коли став, як звернутися? І говорю, мир вам, церква Божа. І каже, мене хорошо там зустріли. Тому що він побачив, що є церква Божа, вона не належить ні союзу, ні конфесії, вона не належить місцевості, вона належить живому Богу. І в даному тексті Павло на це звертає увагу. Він звертає увагу Тимофія, що ти отримав дар живого Бога. Той Бог, який живий, який тебе проводить, який царює. І через покладання рук воно в ньому пробуває. І цей Бог не просто дав дар, а він дав дар, дав духа, не страху, а сили, любові. І так цікаво, здорового розуму. Якби сказати більш такою діалектичною мовою, здорового глузду. І не випадково Павло застосовує цей текст. Діло все в тому, що наряду з живою вірою часом людям здається простішим виконати щось, зробити якось, і починають ухилятися в різні придумані ними постанови і притримуватись, і бодай хтось не виконає їхньої думки. То все, біда. А він каже, сили, по-перше. І ми це можемо побачити, коли апостоли, ті, які від страху від юдеїв ховалися, ті, які боялись вийти на вулицю, ті, які втікли від розп'ятого Христа, ті, які тікали з дому священика, ті, які гірко плакали в розпачі, вони сміливо вийшли на служіння, будучи наповнені цим духом, вони мали сміливість. Ви знаєте, згадуючи 80-ті роки, були такі моменти, що просто якось було непросто вийти. Було непросто проповіднику вийти, коли в дверях стояли дружинники або міліція. Було непросто співати комусь, диригувати, було непросто, але люди, були такі моменти, що просто ти відчуваєш, Підтримку і виходиш, і говориш, а в душі дрожиш. Але виходиш, бачиш цю силу. Бог давав цю силу братам. Бог давав переступити через це. Боялися всі. Але хтось перемагав, хтось по-іншому відносився. Но Бог дав Тимофію це. І те, що в Тимофію було, Павло акцентує, це не твоє, Тимофій, а це Бог тобі дав. Тож не соромся. А чого не соромитись? А свідчення Господа нашого Ісуса Христа ні мене в'язня, але страждай з Євангелією Христовою, і знову повторюється слово, силою Бога. Друзі, ви знаєте, коли я почав читати цей текст, до речі, до сьогоднішнього зібрання в мене було два конспекти на інші теми. Чомусь цей текст, новий текст привернув мою увагу. Чомусь в мене серце розположилось до цього. І дивлюсь, мабуть, воно в якійсь згоді йде з сьогоднішньою тематикою. Він звертає увагу на силу Божу. І він каже, не соромся свідчення Господа нашого Ісуса Христа. У християнина, який отримав народження згори, проявляється сором, стид російською мовою. І він буває правильний, буває неправильний. Но одна з якостей народжена згори – це сором. І йому буває важко навіть з цим боротися. Але силою Божою він преодоліває цей сором, там, де це стосується питання Євангелії, питання звіщення благодаті, і звіщає силою Бога це. І він звертає увагу, який спас нас. Хто спас? Бог. Тому що силою Бога і продовжується думка, який спас нас і покликав святим покликом, не за ділами нашими, а згідно з волею своєю і благодаттю, яка дана нам у Христі Ісусі раніше від віковічних часів, а тепер відкрилась через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і освітив життя і безсмертність Євангелією. Ви знаєте, для чого Христос прийшов в цей світ? До речі, мова – це не таке просте питання, як нам здається. І в цьому випадку якраз Бог використав зрозумілу мову і близьку для людей. Яким чином? Він послав свого сина, який став подібний нам у всьому, який говорив зрозумілою мову народу.
Який розумів доступно до них. І він народився не в царських палатах, а народившись в простоті, він мав змогу говорити будь-з яким. І його мова була зрозуміла людям. Ви знаєте, коли читаєш промови Ісуса Христа, часом дивуєшся, як можна такими простими дитячими прикладами сказати глибокі і величезні Божі істини. І Христос використовував цей прийом. По-перше, Він став зрозумілий. Пам'ятаєте, покажи нам Отця. А Він каже, бачивши мене, бачив Отця. Тобто, і вже в своїй молитві Христос каже, я ім'я Твоє відкрив людям, я Тебе відкрив людям. Чи могли б люди зрозуміти це все від ангела? Не думаю. А якраз Бог використав мову зрозумілу людям для того, щоб людям став зрозумілий Бог. І в даному тексті ми бачимо, що Христос через благодать, явлену ним, благодать Божу, явлену Христом, говорить до людей. І Він нас спас <clears throat> цією Євангелією через силу Божу. Но мало того, написано, який зруйнував смерть, освітив життя і безсмертність Євангелією. Тобто, в даному тексті він відкриває, що <clears throat> Бог зруйновує смерть. Смерть другу. Тобто Він цю преграду між нами і людьми, це розділення, Він руйнує і дає доступ. Далі освітлює життя, освітлює безсмертність і закликає нас туди. І це все робиться через Христа. Бог сили, Він допомагає в цьому нам. І Бог сили говорить до нас. Дивіться, Ісая говорить, Він дає стомленому силу і знеможеному дарує міць. Псалом Давида 67, 36 вірш каже, грізний ти, Боже, в святині своїй, Бог Ізраїля. Він дає силу і міць народові, благословенний Бог. Тобто через Христа доступними словами Бог освітлював, Бог давав сили, Бог направляв до цієї вічності. Дев'ятий вірш він говорить, який спас нас і покликав згідно з волею своєю. Десятий ми вже говорили, зруйнував смерть. І 12-й вірш, мені хочеться звернути особливо на нього увагу, ми будемо закінчувати.
З цієї причини я і терплю оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я повірив, та впевнений, що він має силу зберегти довірене мені на той день. Слово «сила» тричі вже повторювали, ми на нього звертали увагу в цьому тексті. Чия сила? Сила Божа. Отже, апостол Павло розпочинає «Дякую Богові моєму» і завершує, він каже, з цієї причини я і терплю оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я повірив. Кому віримо ми сьогодні? Друзі, той, в кого ми віримо, обумовлює наше поводження. В кримінальному світі є така фраза «під ким ходиш?». Ви знаєте, і це досить серйозна фраза. Да, Бог є Богом всіх. І ми можемо сказати, що Він мій Бог, але під ким ти, друже, ходиш? Хто за тебе відповідальний? Хто твій хазяїн? Хто тебе веде? Ким ти водимий? А Христос, Павло каже, я знаю, в кого вірував, кому довірився, кому віддав своє життя. В другому проповіді зверталось увагу, що про цей стукіт, про який грали брати наші, виконували цей гімн, що Бог звертається і запрошує до себе. І це цей Бог, який має силу. І він каже, який має силу зберегти довірене мені на той день. Тобто апостол Павло каже, що ото все вірене служіння я сам безсилий навіть зберегти. Я не маю сили дойти до вічності сам. А от той Бог, який мене найняв, який мене прийняв, в якого я увірував, він має силу зберегти. І він каже, я довіряюсь йому. Я віддаюсь його руки оцими словами. Дорогі друзі, мені хотілося, щоб кожен з нас тут присутніх сьогодні, розмірковуючи над цим, теж задав собі запитання, під ким я ходжу, кому я довіряюсь. А Павло каже, що цей Бог – це той Бог, який має силу зберегти. Отже, Бог обіцяє вічне життя. Бог сам дає вічне життя. Бог зберігає в нас це вічне життя. І Бог хоче нас і чекає, щоб прийняти це вічне життя. Кого в нас є бажання звернутися до Бога, будемо зараз звертатись в наших молитвах до цього Бога, який є Богом вірним. Йому за все слава. Амінь.
Амінь.